Міліції почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується майор міліції Бережецький Ян Миколайович, старший дільничний інспектор міліції Золотоніського міського відділу УМВС.
Дякую. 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 Служу українському народові.
Майор міліції Миронюк Олександр Анатолійович, старший дільничний інспектор міліції Корсунь-Шевченківського районного відділу УМВС.
Служу народу України.
Майор міліції Швець Роман Анатолійович, старший дільничний інспектор міліції Тальнівського районного відділу УМВС.
Служу українському народу.
За сумлінну працю, вагомий внесок у забезпечення правопорядку, активну боротьбу зі злочинністю та з нагоди Дня дільничного інспектора міліції почесною грамотою Черкаської обласної ради нагороджується старший лейтенант міліції Комашко Олександр Васильович, старший дільничний інспектор міліції Чорнобаївського районного відділу МВС.
Служу українському народу.
Лейтенант міліції Тодорчук Євгеній Андрійович, дільничний інспектор міліції Уманського міського відділу МВС.
Служу українському народу.
Наказом начальника МВС про заохочення працівників органів внутрішніх справ номер 983 від 18 червня 2014 року за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків та самовіддану плідну працю в органах внутрішніх справ в ім'я процвітання рідної батьківщини заохочується цінним подарунком, годинником, майор міліції Колдуновича Олег Миколайович, старший дільничний інспектор міліції Смілянського міського відділу МВС.
Служу українському народу.
Капітан міліції Лимаренко Анатолій Юрійович, старший дільничний інспектор міліції Катеринопільського районного відділу МВС.
Служу українському народу.
Від керівництва МВС та Черкаської обласної організації професійної спілки атестованих працівників МВС України за сумлінне ставлення до виконання завдань нагороджується цінним подарунком підполковник міліції Брелах Володимир Миколайович, старший дільничний інспектор міліції Черкаського районного відділу МВС.
Служу українському народу.
Майор міліції Бугаєвський Станіслав Іванович, начальник сектору дільничих інспекторів міліції Кам'янського районного відділу МВС.
Служу українському народу.
І лейтенант міліції Рудніцький Максим Олегович, дільничий інспектор міліції Драбівського районного відділу МВС. Ще хочу додати ряд працівників, відповідно до вказівки начальника МВС, подані на заохочення правами міністра і, можливо, державними нагородами, про що буде проінформовано вас додатково.
Можна?